Ознайомлення з навколишнім. Дикі тварини. І до нас з вами завітав у гості лось зі своїми друзями-зайчиками. Вони живуть в лісі і є дикими тваринками. І захочуть загадати загадочку. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це, дітки? Так, це ведмідь. Погляньте, який він великий. У нього товста шубка. Якого кольору шубка у ведмедя? Коричнева. Також він великий. І взимку ведмідь відпочиває. У нього є домівка, називається барліг, де він міцно спить, але все чує. І коли прийде весна, ведмідь прокинеться. Ведмідь засинає на зиму, тому що йому немає чого їсти, бо він харчується корінцями, гілочками, листочками, ягідками, маленькими дрібними тваринками, котрих взиму немає. І ведмідь не може запастися ними, щоб ласувати взимку. Тому він, щоб вижити, відпочиває. Восени ведмідь наїдається і засинає до весни, коли вже почнуть листочки на деревах рости і ягодки з'являться. І в нього сон дуже чуткий, і він все чує. І наш пан лось зараз каже, щоб ми з вами відпочили разом з ведмедиком. А тепер будемо стрибати ми з вами з однієї ніжки на іншу, наче граємо на гітарі, як ведмедик наш. Ось так гарно ми з вами стрибаємо з однієї на іншу ніжку. А тепер будемо підстрибувати на двох ніжках, наче ми хочемо полетіти. Підстрибнули, попустились. Молодці. Стрибаємо. Гарно, гарно. А тепер нам пропонують погратися в гру, яка називається «Дика чи домашня тваринка». Погляньте, у нас є будиночок з лівої сторони жовтенький, а справа дерево. І нам треба домашніх тварин поставити біля будинка, а диких біля дерева. Давайте почнемо з вовка. Вовк – це яка тваринка? Так, дика. Ми ставимо біля дерева. А козенятко?
Домашня тваринка, він йде до будинка. Собачка. Домашня тваринка, молодці, біля будинку ставимо. А ось лисичка, сестричка. Вона дика, ми її ставимо біля дерева. А білочка? Білочка також дика тваринка, стриба по деревам, і ми садимо її на дерево. А кінь? Кінь домашня тваринка, і він відправляється до будиночка. Ой, які ви молодці! Любі малятка, ми з зайчиками задоволені, що ви гарно послухали розповідь про ведмедя, який, підкажіть, що взимку робить? Відпочиває. А чому? Тому що немає їжі, котру він споживає весною, влітку і восени. І він засинає. А як він спить? Міцно? Правильно, він все чує. Все, до наступної зустрічі, любі малята. До побачення.